Всім привіт! Ви на каналі Космацька Хижа. Наразі в мене тут пряме включення з хмарини. <laughs> Нагадую, наша хатина знаходиться на висоті 800 метрів, тому от наприкінці осені і взимку дуже часто буває такий туман, мряка. В минулому році я сприймала це дещо депресивно, але наразі вже звикла до цього, тому нічого страшного. Позаду мене мають бути гори. От, в цьому випуску хочу затронути таку теж важливу тему. Я вже потрошку починаю вам розповідати про хати, які продаються тут у нас неподалік в селі. Тому думаю, що буде мати сенс записати вам відео про якісь поради щодо придбання отакої старої дерев'яної хати. Це чисто наші спостереження з Олександром і наш досвід. Можливо, декому ці поради прозвучать банально, але повірте, не всі люди, коротше кажучи, розуміються на цих нюансах. Ми, буває, зачасту люди керуємося якимись емоціями, нам сподобалась хатина, вона гарна, наче все окей, але там буде, якщо не занурюватися в це питання, там буде безліч проблем і підводних каменів. Все одно, навіть якщо ви будете дуже уважно дивитися на всі деталі, звичайно, ви не можете здогадатися, які сюрпризи вас будуть чекати після купівлі, але тим не менш якісь кроки, які ви зробите ось зараз перед тим, як купувати, можуть врятувати вам кілька сотень або тисяч доларів. Перша річ, на яку б я радила звертати увагу при купівлі будинків, це документація, звичайно. Можуть бути багато сюрпризів. І перед тим, взагалі, як їхати, бо зачасту, якщо люди купують будинок в Карпатах, то вони їдуть десь далеко, як ми їхали з Києва. Це дуже довга дорога. І для того, щоб не їхати просто так, туди і назад, я б радила попросити розповісти про ці документи на будинок, чи все є, попросити фотографії скинути вам, щоб ви бачили власними очима, що все окей. Частина землі, наприклад, цієї хатини, яку ви хочете купити, може не належати господарям по документам, або щось там буде не приватизоване до кінця, або там може бути хтось приписаний, маю на увазі та людина, яку зараз важко, наприклад, виписати, або яка не хоче виписуватися. Різні бувають ситуації. Повірте, люди можуть це робити не зі зла, щоб підкласти якусь свиню, а просто по недосвідченості. Людина може думати, що в неї з документами на хату все окей, вона виставила на продаж, там, наприклад, на OLX, але там просто, хатину наразі неможливо продати з цими документами. Особливо літні люди, я не думаю, що вони там особливо розбираються, що треба, що не треба, тому Так, перевіряйте все просто детально перед тим, як виїжджати і дивитися хатину. Не вірте на слово продавцям будинку, який ви хочете купити, що з документами все добре. Просіть, щоб вам висилали фотографії, щоб ви бачили власними очима. Друга річ, на яку б я звертала увагу, це, звичайно, комунікації, світло, вода. З приводу Карпат, та що вода – це можуть бути сюрпризи. Дійсно, ви можете купити хату, і там наче є вода десь на території, але потім вона зникне, але все одно ж треба перевірити. Також звертайте, звичайно, увагу на електрику. Скоріше за все, якщо це старий будинок ви купуєте, і там міняли проводку дуже давно, то, звичайно, її треба буде всю змінювати. Але хотілося, на перший час, щоб вона була в більш-менш нормальному стані. Не забувайте, якщо ви купили дерев'яний будинок, купити собі вогнегасник обов'язково. На що б я звертала увагу, це наскільки близько вода до поверхні знаходиться, щоб не було підтоплень. Або, наприклад, якщо ви купуєте ділянку і ви там хочете на цій ділянці побудувати будинок, а там десь вода дуже близько до поверхні, тоді це буде проблема. Було б класно взяти якусь людину, яка може подивитися, що з ситуацією по воді на цій ділянці, але це в ідеальних умовах, я б так би сказала. На що ще треба звернути, звичайно, увагу, це на стан будинку. Також було б непогано прийти подивитися цей будинок, якщо ви не знаєтесь на будівництві, з тим, хто знається, або заплатити комусь гроші, щоб він вам допоміг роздивитися. Але самі ви можете зробити те по максимуму, що позаглядати в кожен куточок. Як всередині будинку, подивитися, чи не гнила підлога, чи немає грибка, залізти на горище, теж подивитися, яка там ситуація з дахом, чи є там якісь плями мокрі, чи подивитися на стан дерева будинку ззовні, бо бувають добрі люди, чесні, а бувають не дуже добросовісні. Часто люди хочуть щось там десь сховати, якісь недоліки, наприклад, гнилу дошку забити якоюсь новою дошкою, чи замазати там якісь тріщини. Коротше, треба от просто брати і заглядати в кожен куточок, заглядати під, я не знаю, старатися під дерево, все одно ви не зрозумієте на 100% повної картини. Але треба просто розуміти, що стара хата і там можуть бути нюанси. Щоб я ще звертала увагу, звичайно, на локацію взагалі, на близькість, да, там до лікарні якоїсь, дитячих садочків і так далі. Це теж банально, але важливо знати. Так, щодо, наприклад, гризунів якихось чи якихось тут тварин, ви теж не можете це знати, поки не поживете. Миші будуть в будинку 100%, у нас вони є, бігають періодично, ми їх ловимо на мишоловки такі оці класичні. Звичайно, треба звертати увагу на дорогу, на під'їзд до вашого будинку. Також подивіться, якщо є піч, в якому вона стані.
Я б навіть спробувала б її запалити, подивитися, чи вона не димить всередину. Якщо ви купуєте будинок влітку, то краще подивитися, що з пічкою взагалі. Ми купили будинок, у нас в одній кімнаті була перероблена вже пічка, господарі попередні переробили, а в другій кімнаті ми її запалили перед тим, як її перебудовувати, вона просто диміла всередину. Але всі ці нюанси треба вам досліджувати, звичайно, самому, дивитися, приїжджати. Раджу дуже серйозно поставитись до цього питання, бути уважними. Щодо нас, ми, в принципі, не жалкуємо, що придбали цей будинок. Є також нюанси, до яких ми не були готовими, але треба розуміти, що це не нова забудова, тому якось так. Тож буду викладати по змозі моїй, звісно, і по запитах ще такі відео про продаж будинків. Я не ріелтор, я не можу вам порадити від себе, купувати вам цю хату чи ні, бо вам треба це самому подивитися. Я просто не хочу потім бути <laughs> крайньою. Ви маєте самі прийняти рішення, чи вам треба цю хату дивитися, чи ні. Якщо у вас є чим доповнити мене, ви можете написати в коментарях, на що б ви звертали увагу при купівлі дерев'яної старої хати, якщо б ви її взагалі хотіли купувати. Я розумію, що можливо краще побудувати хату самостійно. Не знаю, тут треба дивитися, що б вам хотілося. Можливо, вам хочеться відновити якусь стару хату, дати їй в друге життя. Здається, це буде простіше, ніж побудувати з нуля, бо для багатьох людей важливо, щоб приїхати і вже десь мати змогу жити, наприклад. Якщо ми з Києва сюди приїхали, то нам підходить варіант тут жити вже на місці і доробляти, проробляти так, як ми хочемо. Тож дякую вам всім за увагу, всім па-па і до зустрічі в нових випусках.